Здоровенькі були! Сподіваюсь, у вас все добре і настрій теж чудовий. А після цього відео, думаю, він стане ще кращим, тому що сьогодні розповім вам про дві круті клавіатури, в яких от усе прям як ви любите. І якщо ви обираєте собі зараз клавіатуру, то раджу придивитись саме до цих новинок. Це усім нам любимий бренд AJAZZ. І мова піде про дві їхні клавіатури, це AK650 та AK820 MAX. Клавіатури у двох різних форматах, кожна має свої фішки. Тут є LCD-екрани, RGB-підсвітка, якісні PBT кейкапи з українськими літерами, а також змащені стабілізатори та свічі. І що немаловажливо, борди підтримують софт, у них конструкція gasket, багато шумки всередині і хороша збірка. Дизайн, відповідно, теж класний. Ну а тайпінгом клавіатур ви теж будете задоволені. Давайте почнемо з моделі AK650. Ця клавіатура у форматі 65%. У неї немає ефок, але є LCD-екран та регулятор гучності. Фішка даного формату якраз у компактності, тому що борт реально невеликий, лаконічний, не займає багато місця, але при тому тут є все необхідне. Ефки, до речі, працюють через клавішу FN. Клавіатура чорного кольору, за виключенням сіро-жовтих кейкапів. Виглядає модель цікаво, у неї доволі класичний дизайн, але при тому вона не виглядає скучно. Зроблений сам борт із пластику, і він як виглядає, так і відчувається дуже добре. Мені подобається і збірка, і підгонка деталей, та і взагалі візуальне оформлення корпусу. Клавіатура, я вважаю, проходить тест на скручування, навіть незалежно від конструкції gasket, тому зібрана вона гарно. Тримається клавіатура на столі теж достойно. У неї є 4 основні гумові ніжки, а також 2 яруси додаткових. При бажанні ви можете змінити кут клавіатури під ваші потреби, і як основні, так і додаткові ніжки мають гумові вставки, завдяки яким борт упевнено стоїть у любих положеннях. Клавіатура по столу не совається і у відповідний момент вас не підведе. На фронтальній частині корпусу ми можемо побачити 2.4 ресивер. Він безпосередньо ховається в сам корпус клавіатури. Тут також є роз'єм Type-C для зарядки або дротового підключення, тумблер зміни типів підключення, це 2.4 канал по кабелю та по каналу Bluetooth. А також тут присутній перемикач систем Windows і macOS. Зверху на клавіатурі у правому куті розмістився кольоровий LCD-дисплей. Він тут не тільки для краси, але й для інформативності. Дисплей хоч невеличкий, але все ж таки корисну інформацію на ньому прочитати можна. На дисплеї відображається дата і час, заряд клавіатури, тут також є індикація типу підключень, систем та іншого. Дисплей, а точніше інформацію на ньому, ви можете налаштовувати навіть через софт, і навіть більше можна поставити свою гівку чи фотку. Як на мене, це теж прикольно. Регулятор керування звуком розмістився на правій боковій частині корпусу. Рішення це, до речі, цікаве. Зберегли компакт клавіатури по ширині, тому тут вмістився і екран, і регулятор.
Крутиться він приємно, відчуваються невеличкі відсічки, що мені сподобалось, регулятор достатньо тихий, натискається він теж непогано, а для того, щоб регулювати гучність, потрібно регулятор крутити, а щоб швидко виключити чи включити звук, потрібно на нього натиснути. Увесь дизайн клавіатури, звичайно, доповняє підсвітка. Вона тут RGB з можливістю налаштування. Тут багато різних ефектів, є статичні кольори, також ви можете налаштовувати швидкість анімації чи яскравість свічіння. Це робиться стандартно за допомогою кнопки FN та стрілок. Діоди підсвітки мають південне розташування. Кейкапи у даної моделі зроблені з PBT пластику по технології Double Shot, подвійного лиття. І символи даного борду не зітруться. Правда, українські символи нанесені вже зверху, і тільки час покаже, як вони будуть триматись. Але виглядає гравірування непогано. Товщина стінок кнопок я вважаю непогано. Кейкапи не гнуться, вони не мають зазубрин чи нечіткості по контурам, лиття рівномірне, і структура самого пластику теж непогана. Як англійські, так і українські символи тут світитись не будуть. Але добре, що є наші літери. Тепер ми добрались до начинки. І позитивне враження на мене здійснила конструкція Gasket, а саме флекс клавіатури. Він тут середньої вираженості. І за цим я маю на увазі те, що флекс гарно відчувається при наборі. Вся конструкція плейту та плати під пальцями трохи просідає донизу, і це відчувається. Набір тексту виходить дуже м'яким, це, звичайно, заслуга також і свічів, але тайпінг реально приємний. Відповідно, плейт у клавіатури полікарбонатний. Під ним розташувався шар піни EVA, причому гарної товщини. На самій платі є свічпад, теж тонкий шар з піни EVA і шумопоглинаючий матеріал. У середині ж клавіатури розташувався також шар силікону, щоб заповнити пустоту у корпусі. Це вже під платою. Усього тут 5 шарів шумки, і це дуже класно. Свічі у даної моделі називаються Flying Fish. Це лінійні перемикачі з ресурсом у 50 мільйонів натискань. Сила натиску до спрацювання складає 42 грами, хід перемикача до спрацювання 2 мм, а до опору 3,6. Свічі мають змазку, вони тихі, плавні, легкі у натиску. Свічі підтримуються тут як 3, так і 5 пін, а стабілізатори – це теж окрема тема. Великі кнопки тут також натискаються приємно, воблінгу не відчувається, стаби не гримають і доволі плавно ходять. І змазки на них не пожаліли, прям ну дуже добре їх змастили.
Клавіатура має вбудований акумулятор на 5000 мАч, тому може видати хорошу автономність у бездротовому режимі. У мене особисто клавіатура тримає стабільно 7 робочих днів. Це з задіяним екраном і підсвіткою на середньому рівні. Я вважаю, це хороші цифри. У комплекті з клавіатурою йде міцний тканинний кабель, 2.4 ресивер, комбінований пулер для кейкапів та свічів, а також інструкція. Модель AK820 MAX здивувала мене не менше. І по дизайну, і по тайпінгу це кардинально інша клавіатура, але зі своїм смаком. По візуальному оформленню вона, звичайно, виділяється і дійсно має свій унікальний стиль. Це буде вже яскрава клавіатура, яка не така класична, але вона реально кидається у вічі. Ефект вау вона дійсно викликає. Я розумію, що цей дизайн і оформлений на любителя, але вона точно знайде свого прихильника. Даний борт виконаний з комбінованого пластику яскраво-помаранчевого кольору з розбавкою кремових кейкапів. Колір дуже приємний, розфарбовка кнопок теж гарно вписалась у загальний стиль, і клавіатура дійсно виглядає дорого. Вона зібрана теж непогано і також має свої фішки. Даний борт виконаний в форматі 80%. Тут же присутній ряд ефок, тому дана модель, звичайно, трохи більше за попередню і трохи більше, відповідно, займає місце. Дана модель також зроблена із пластику, але він тут по відчуттю ще якісніше за попередню. Тут пластик відчувається міцнішим, з більш приємною структурою та й виглядає дорожчим. Підгонка деталей, стики корпусу, міцність самої конструкції тут також чудова. Правда, якщо цю клавіатуру трохи стискати, вона може поскрипувати, але якщо це робити цілеспрямовано. В роботі це не відчувається і так ви робити не будете. Знизу на корпусі клавіатури є 4 гумові ніжки, а також 2 яруси додаткових. Додаткові ніжки теж прогумовані, тому ця модель також гарно тримається на любій поверхні. З правої сторони на корпусі можна побачити два тумблери та роз'єм Type-C. Одним тумблером можна перемикати способи підключення, їх тут також три, а другим тумблером відбувається перемикання операційних систем. Клавіатура працює як по Bluetooth, так і по 2.4 канали, а також по дроту. У правому куті клавіатури є дисплей. Його розмір та функціонал такий точно, як і у AJAZZ AK650.
Дисплей доволі яскравий, він інформативний, регулятор звуку виконує ту саму функцію, ним можна керувати гучність або повністю зам'ютити звук чи знову його включити. Тут регулятор також реалізований якісно. Він приємно крутиться, приємно натискається, але виконаний він в цікавому стилі. На зручність це, до речі, не впливає, навпаки, якось навіть приємніше у керуванні. Кейкапи тут також PBT Double Shot, але зроблені вони ще краще. Більше це стосується товщини стінок, вони більші. Відчувається більш глухіший, тихіший звук при натиску, навіть звучить приємніше. Поверхня самих кейкапів тут має більш виражену зернистість і трохи краще лиття пластику. Я не скажу, що у попередній моделі кейкапи були погані, але тут прям мені дуже сподобалось. Конструкція даного борду також gasket, з яскраво вираженим флексом і ще м'якішим тайпінгом, навіть не дивлячись на більш грубший plate. Але він також впливає у позитивному ключі на звук при наборі. У даній моделі також 5 шарів шумки, змащені свічі, змащені стаби, і пустоти у корпусі тут взагалі немає. Свічі у цієї моделі називаються Авокадо. Це теж лінійні перемикачі з ресурсом у 50 мільйонів натискань. Сила натиску до спрацювання складає 50 грамів. Вони трохи тяжчі, хід перемикача до спрацювання 2 мм, а хід до опору 3,8. Свічі мають змазку, вони теж тихі і теж плавні. Свічі тут підтримуються як 3, так і 5 пін, стабілізатори теж хорошої якості, на великих клавішах також не відчувається ні воблінгу, ні дзвону металу, вони не гримають і доволі плавно ходять. І змазки тут теж достатньо. Як звучить ця клавіатура, демонструю зараз.
Даний борт теж має вбудований акумулятор. Він тут на 4000 мАч. Так, він менше, але тримає вона також гарно, 5 днів спокійно. Тому видає також хорошу автономність у бездротовому режимі, з підсвіткою і з екраном. У комплекті з клавіатурою йде гумовий кабель, 2.4 ресивер, який ховається у корпусі знизу, а також комбінований пулер для кейкапів та свічів і інструкція. Ця модель також підтримує софт і налаштування дисплею. Обидві клавіатури мені сподобались. Кожна з них має свої переваги і свій стиль. AJAZZ дійсно роблять цікаву периферію для геймінгу чи роботи і не перестають дивувати своїми новинками.